Чого варта воля? шістнадцять українських художників відповіли на це питання фарбами. Їхнє бачення представили у Хмельницькому обласному художньому музеї на звітній виставці за результатами міжрегіонального проєкту «Ціна свободи. Арт-резиденція сучасного живопису».
Вперше в історії нашого музею ми відкриваємо виставку за результатами арт-резиденції із сучасного живопису. Це вперше в нашій історії, як і, власне, вперше в історії нашого партнера Донецького обласного художнього музею, спільно з яким ми цей проект і реалізовуємо.
Митці два тижні жили пліч-опліч у Маліївцях й створювали картини.
Завжди, коли, знаєте, більше одної людини збирається, завжди можливий конфлікт. Тут, <laughs> насправді, ми оминули навіть конфліктних ситуацій і якось один одного доповнював. І навіть коли хтось когось намагався вчити, да, тому що один митець може підійти до полотна іншого і сказати, ну я б зробив отак. Ніхто не ображався, навпаки, сприймали це як корисну пораду.
Хмельницький художник Олександр Антонюк – один із резидентів. Каже, проєкт вивів його з воєнного заціпеніння. Зустрічі з колегами й творча атмосфера дала поштовх аж для п'яти картин. Одна з них співзвучна із назвою усього проєкту. І свідчить вона «Воля варта життя».
Хтось бачить, це війна, смерть, і, але це не обов'язково так. Це може бути просто, як завжди, наприклад, вихід з рабства. Євреї виходили з рабства, раб має вмерти, щоб народилась вільна людина. Так само і тут. І, в принципі, це така, скажімо, ланцюжок таких смертей, тобто, щоб щось народилося, щось має померти. Тому, ну, і в цілому, загалом, воно якраз відображає якраз теперішній стан, що, ну, це завжди жертва і це велика ціна.
Всього тут сімдесят два погляди на ціну свободи. Це і реквієм за невідомими загиблими, шрами на тілі і буря у свідомості. Арт-резиденція об'єднала митців, і кожен по-своєму розкрив сенс волелюбності.
Такий, здавалось би, для однієї людини перебіг життя, да, трапляється декілька великих війн, а ми ще ж достеменно не знаємо імена всіх людей, які загинули в попередній війні. Тому свічі, які зобразила пані Наталя в своїй роботі, вони якраз за всіма загиблими людьми на всіх війнах на території України.
Відвідати виставку можна до шістнадцятого вересня включно. Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини тридцять третій канал.